І так, всім привіт! Купив я дельту на сімдесят кубів в такому состоянии. Думаю, покажу, яка вона. І може, пізніше я її буду восстановляти. Якщо я її зроблю, то тоді покажу, яка вона в мене вийшла. А на даний момент вона вот така. Сидіння направо-наліво ходить. Тут виходить відірване кріплення, краска, як бачите, покрасена щітки. Багажник цей, наче все нормально. Амортизатори без поняття, від чого вони, але вони взагалі ніякі. Скат задній отакий, два і п'ять, то есть два п'ятдесят. Фірми Kenda. По, по стану наче все нормально. Диски я не знаю, чи це рідні, але похожі на активовські. Що задній, що передній. Щиток отут теж відійшло. З того боку тріщинка, тут так само. Стоп тут все нормально. Стоп не світиться. Поворотів тут, понятно, що немає. Багажник тут і подножки для пасажирів отакі. Труба тут тільки в одному місці, поки місь бачу, цокнута. Тут, виходить, вивернуто, загнуто. Маятнику наче шату немає. Отаке воно вже тут конкретно і ржаве. Тормоза я не перевіряв, чи роблять, але от там трошки відбито, то я не знаю, чи воно точно робоче. Тут виходить гайка, що на оськи впирається в трубу. Ззаді насверлили дир. Багажник тут задній. Отакий він, коротше. Тут все іржаве. Сидіння тут ніякого не було. Кришка тут на бак вот така. Но тут все нормально. Бак підкрасений щіткою теж. Тут немає навіть болтика. Воздухана тут немає. Карбюратор, коротше, ляє все з нього. Но він так-то заводиться і їде. Їде даже доволі нормально. Но звук со сторони генератора, то що там шкрабає, пищить, непонятно. Стартера тут не було. Реле стартера теж тут немає. З проводки, то проводка, в принципі, тут нормальна. Трошки треба до неї подивитися, але в цілому нормально.
Це, я так розумію, на світло. На світло тут є. Но реле регулятора тут немає. Заводна лапка отака тут. Шліци є. Масло я не перевіряв, чи є. Но тут все так-то в мазуті. Сцепление тут нормально. Тормоза, лапка тут варена. Подножка вот так тут пороблена. Шат є, тут, в принципі, де їх і немає. Жабки, виходить, є, але нічого не підключено. Талончика мені нічого не дали. Провода назад, кстати, ведуть, але там нічого немає. Мотор отакий тут спереді теж все в мазуті. Сейчас я, в принципі, заведу. Якщо він заведеться. Не хоче заводитися. Вона підсосу. Короче, в нього е, холостий ход не регулюється. Я пробував, не виходить. Холостий ход у нього взагалі не, не піддається регулювання. Мабуть, через те, що там воздухана немає, чи карбюратор що там забитий, не знаю. Так, що тут біля приборів? Прибори ходять, там кріплення знизу відірвані. От виглядає шруп. Тахометр тут не робить, спідометр е, без поняття, тому що тросика на спідометра немає. Переключатель лівий. Так то вони переключаються. Дальнє, ближнє світло є. Ну, вони якось, напевно, напряму його зробили, тому що регулятора цього немає на світло. Ці тумблери працюють. Ручка газу відкидається. Кстати, це від Актива, кажеться, ця ручка і ця так само.
Тросик газу отак зверху лежить. Шат. Шату, короче, вот тут траверсні тут немає. В принципі, нормально. Повороти вот тако. Понятно, що хлам. Знизу прибори вже є ржаве тут все, і болтика, я не знаю, чи я відкручу. Фара тут стоїть а, від якого-то Юпітера, планета, восход. Щось таке, коротше, від Дніпра. Спереді написано Мустанг, на баку значить теж. Катафотики справа, зліва є. Це добре, сигнали якісь є. Значить, він робочий, без поняття. А тут виходить отаке воно і ржаве. Полізло. Ну, вилка, в принципі, тут не тече з цього боку. З цього боку тече. Щиток тут отакий, виходить, колхозяний трошки. Тому що от чого. Тут відірвалось, взяли просто пластину, отак зробили і все. Кривовато виглядає. Погнутий. Ну так собі ще нормально. А насчет тут того от кріпежі. Один, другий, коротше, є різьба, в третьому є, а в четвертому немає. Інтересно, ці диски це рідні чи від Актива сюди поставили. Диск передній, наче теж все нормально. Скат отакий вже репаний. Ще трошки поїздив, в принципі. Коротше, скат, ні, ось випирає прямо. Скат, коротше, кирдик. На оськи погана різьба. Да, кстати, от цей замочок, то ключ, получается, з проборки пробував, то підходить. Все нормально. То есть блокиратор руля працює. Все хорошо. Так, потом. Короче, вот висят, получается, лампочка висить, наверное, где-то з приборів. Проводка там вот так воно все вместе. Интересно, що там фари робиться. Фару обрізали.
А вся проводка знаружи там. Тут, виходить, пильник полопав, треба міняти. І, мабуть, сальник, якщо воно звідси тече. А може, і втулки виробив. А може, втулки там. Короче, сальник треба міняти і пильник теж. Короче, от спереді що тут? Яка то пружинка нещасна є, але тормозів тут немає. Тобто колодки там всередині точно немає. Скат цей, виходить, на два п'ятдесят теж. Вот ці провода, бачу, тут вообще висять на волосках. Це, мабуть, від сигнала. Но сигнал тут, в принципі, є. Бачу, що місцями порваті провода. Тут все і ржаве. Скоріше всього, він не робочий. Тут в повороті даже лампочка одна є. Вона же, кажется, даже робоча. Краник тут не тече, все нормально. Шлангочка м'ягенька, все нормально. Якийсь один проводочок. З цієї сторони, виходить, які тут цокання, жужжить і всім прочим. Треба буде скинути і подивитися. А мені там дали ще одну кришку, тільки в хорошому стані. А, тому що оця кришка тут побита, отут і там ще десь знизу. Ну, коротше, погано. Тут, виходить, теж на ГРМ оця кришечка. Масло з неї сочиться, побито. А що там знизу? Коротше, вот там масло. Це, по суті, наверное, где-то там сальнику, що одному, що другому. Кирдик. Интересно, що там знизу. А, це виходить ще один передачний вал. Тече з нього. Болти, що тримають підножку, всі є. Бокова подножка отако трошки зогнута. Це болтик від передачної лапки. Це я лапку поставив свою, це новенька лапка. Це так, аби попробувати проїхатись, бо там, виходить, різьба злізована вон на лапці. І так быстренько поставив цю, попробувати, чи воно все нормально їде. Комутатор. Реле поворотів присутствує. Тут теж трошки одорвано. Цепок все хорошо. Передня звездочка тоже хорошо. Задня звездочка нормально, тільки тут получается шат є.
Там резинки, походу, погані, от звідси видно. І плюс в демпфері є шат. Тобто подшипник на демпфер треба міняти. Тут, виходить, вот таку приварили. В принципі, нормально все зроблено. Так, амортизатор цей, виходить, а от тут знизу варено. Якийсь амортизатор коротенький, від чого воно, не знаю. Тут сайлентблок, виходить, зверху теж є поганий. Різьба тут є, це добре. Подножка ліва, наче все теж хорошо. Тут трошки варилось, закрасили, получается, теж щіткою. Ну що тут ще? Датчик на переключенні передач теж, получается, не працює. Там проводок один, другий відірваний. Реле стартера тут взагалі немає. Ой. Тут ні резиночки, нічого немає. Цієї кришечки теж немає. Ну, коротше, якось так. Бак не тече, все теж нормально. Ну, коротше, на даний момент він вот такий. А там, якщо все буде нормально, розберу до болтика і попробую восстановити. Якщо я її зроблю, все хорошо, то тоді покажу, який він в мене вийде. Ну, коротше, як я кажу, які гроші, такий мопед. Всім до свидання, всім пока, ставте лайки або дизлайки, вирішувати вам. Всім пока.